Мамка, мамка, ми вже нагулялися. Давай, то нам холодно і хочеться їсти. Ми голодні. Та да, голодні. Їсти хочеться, аж пузо приліпло до хребта. А що це, мамка? Одна вода? Ми що, сьогодні на воді?
Та ні, сонечок, зараз я вам поріжу вкусняшок, дам паштетик, сухих камінців. Та й будете їсти.
Да, вкусняшка, вкусняшка. М.
Їж, їж. Набігались на холоді, так?
Да, там було прохолодненько. Оно, таки вкусняшка така, мамка. Ти сама краща, ти сама краща наша мамочка.
Та вже не підлизуйся, я тобі ще дам, тільки їж, а не скидуй, сонечок.
Ну, ти ж знаєш, мамочка, я ж так люблю лапкою їсти. А, паштетик, молочко, мамка. Буся, Муся, йди сюди, тут стільки їжі мамка дала. Та йду я йду, я так вкусняшку доїдаю. Всім смачного.